Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А це бюджет перемоги на виборах, а не перемоги на війні. Ось головне говорить під час виступу Олексій Гончаренко. Далі мовою оригіналу.
Дякую дуже. Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Так, друзі, в мене є окрема думка щодо цього бюджету. І звучить вона дуже просто. Це бюджет перемоги на виборах, а не перемоги у війні. Оце головне те, що ми можемо побачити. Чому я це можу констатувати, чому я про це можу говорити? Ну, будь ласка, я прямо, ви знаєте, з цифрами, для того, щоб всім все було зрозуміло. Я дивлюсь, що зараз наші "слуги народу" не дуже слухають, може, хоча б подивляться. Будь ласка, Мінекономіки додається в сім разів, в сім разів Мінекономіки, будь ласка. Умножить на сім. Подивіться, будь ласка, ми збільшуємо бюджет Мінекономіки. Ідемте далі. Мінсоцполітики плюс двадцять три мільярди. Плюс двадцять три мільярди Мінсоц. Будь ласка. Ідемте далі. Мінкульт ще плюс два мільярди. Ну, зрозуміло, треба ще зняти серіали. Щось має робити дев'яносто п'ятий квартал. Все зрозуміло, плюс два мільярди Мінкульту. А як же ж є? Якщо ви думаєте, що збільшення коштів на Мінекономіки це піде підприємцям, та ні, друзі. По-перше, спитайте сьогодні будь-якого підприємця, що йому найважливіше, щоб йому ракети на голову не падали, щоб не вбивали його виробники, працівників і його самого, чи щоб йому якісь були кредити. Бо ми знаємо, кому будуть кредити. Кредити будуть своїм, своїм знов, на велюри і шмілюри будуть кредити, але ніяк не підприємцям. Далі, це бюджет каральних органів. Будь ласка, Бюро економічної безпеки умножить в три з половиною рази. В три з половиною рази бюджет. Далі, Де Бе Ер плюс п'ятдесят п'ять відсотків. Ого, нормально, добре виконують всі розпорядження з Офісу Президента. Податкова плюс сорок відсотків, митниця плюс, все плюс-плюс. Друзі, а якщо в усіх плюс, то в кого ж мінус? Просте питання, в кого мінус? І, друзі, Міноборони. Міноборони мінус шістдесят вісім мільярдів. Ще раз, мінус шістдесят вісім мільярдів гривень на Міністерство оборони України. От дивіться, будь ласка, оце бюджет виборів.
Дати щось на соціалку, щось вкрасти через якоби підтримку підприємництва, затиснути всіх через каральні органи і забрати гроші з самого головного – з нашої перемоги. Тому що тільки Міноборони може добитись перемоги. Ні БЕБ, ні митниця нам перемогу не дадуть. Зупиніться! Все на армію має йти і на перемогу справжню.
В телеграм-каналі Гончаренко ще раз підкреслив, чому я це констатую. Мінекономіка додають у семеро більше коштів. Мінсоц отримає ще двадцять три мільярди гривень. Мінкульт матиме ще два мільярди. Ну, щоб серіал зняти, наприклад, на велюри, шмелюри та ще щось. Бюро економічної безпеки в три з половиною рази більше, Д Б Р має плюс п'ятдесят п'ять відсотків бюджету, нормально так. Податкові плюс сорок відсотків і так далі. Якщо всім плюс, у кого ж мінус, Міноборони мінус шістдесят вісім мільярдів гривень. І це під час війни. Бюджет на вибори, соціалка, покрасти щось під виглядом допомоги підприємствам і зібрати кошти з оборони. Зупиніться, все має йти на армію, а не на серіали та вибори. В той же час розкритикував бюджет і п'ятий президент Петро Порошенко. Петро Порошенко з трибуни Верховної Ради розкритикував проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому істотно збільшуються видатки на БЕБ, Д Б Р, прокуратуру та інших силовиків. При цьому скорочуються видатки на Міністерство оборони. Логіка цього бюджету – зменшення фінансування на оборону під час війни і збільшення фінансування карального апарату. Навіщо збільшується бюджет ПЕП? Навіщо збільшуються ті, хто переслідує бізнес? Таким шляхом вони збираються збільшити зростання економіки. Для того, щоб давати більше молока, корову треба менше годувати і більше доїти, обурився Порошенко. У мене дежавю, коли ми в жовтні дві тисячі двадцять першого року дали проєкт змін до бюджету для збільшення фінансування армії перед війною, нам казали, що це не потрібно. Коли ми вимагали забрати гроші з дорожнього фонду, передати їх на боротьбу з ковідом, нам казали, що це не потрібно, нагадав Порошенко. Зараз забирають гроші в Міноборони і передають їх Мінстратпрому. Нам кажуть, що це для оборони, а з якого біса ви взяли, що Міноборони має купляти тільки в іноземців, а не своїми коштами стимулювати місцеве виробництво. Якщо ви хочете стимулювати Мінстратпрома, дайте бюджетне кредитування, щоб хтось хоч відповідав, що ці гроші не будуть вкрадені, як це відбувається протягом цих шістсот днів, а нарешті коли-небудь повернуться до державного бюджету. Це європейський принцип, зауважив Петро Порошенко. Заберіть гроші в інвестнянь Єрмака, які руйнують конкурентне середовище. Заберіть гроші в індустріальних парків і направте всі на Міністерство оборони. Принцип, який має сповідуватися, нікому не підвищувати видатки за винятком Міністерства оборони Збройних сил України, наших воїнів, наголошує п'ятий президент. В той же час з'явилася інформація про те, що для силових структур буде закуплена більша кількість автозаків. Знаєте, для чого і для кого? Явно не для військових, пишуть в коментарях до допису Гончаренка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.